Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Історія нашого краю». У Самбірському музеї Бойківщина відбулася виставка під назвою «Текстильна мозаїка», де були представлені роботи студентів відділу художнього текстилю Львівського фахового коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Відкрила виставку тимчасово виконуюча обов'язки директорки музею Ольга Білас. Директорка коледжу Ольга Коцовська розповіла про підготовку фахівців декоративно-ужиткового мистецтва.
Ви знаєте, через три роки наш заклад буде святкувати сто п'ятдесят років. сто п'ятдесят років, як утворилася промислова школа. Моделювання і рисунку на той час вона називалася. Це був далекий тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. На наших теренах була Австро-Угорщина. І, власне, Міністерство віросповідань і релігій утворило цю промислову школу, щоб, напевно, якось організувати ті ремесла, це буйство народної творчості тут, на наших галицьких теренах. Дев'ять разів у нас Роксоляна Йосипівна тут є наша, робила таке дослідження, що за цей час, за сто п'ятдесят років, дев'ять разів мінялася влада. І повірте, у всіх владах коледж існував. Існував і займався своєю діяльністю. Ви, вивчав майбутніх художників, майбутніх скульпторів. Так що цією справою ми займаємося і сьогодні. На сьогоднішній день ми маємо понад, ми маємо сімнадцять, по-моєму, спеціалізацій різних. А ще хочу зауважити, що ткацтво дійсно воно було від початку. Ткацтво до сьогоднішнього дня він, воно ніколи не пропадало. Бо одні з'являлися дисципліни, ці спеціалізації, потім відходили, а ткацтво воно як з'явилося, <laughs> так і було до сих пір. Хочу ще зауважити таку річ. У нас є художній метал, художнє дерево, ювелірка, скульптура. В нас є реставрації монументального мистецтва, станкова реставрація, реставрація каменю.
Голова циклової комісії відділу художнього ткацтва Мирослава Шеремета розповіла про представлені роботи.
Показати то, роботи, які роблять наші студенти. Дійсно, ми існуємо вже дуже давно, наш, наш відділ ткацтва, і, напевно, і мало хто знає, що ми є, навіть у Львові. І багато вже є, багато ми маємо великий доробок. А то, що ми тут виставляємо, це є роботи останніх років, років уже війни фактично. І художники завжди резонують на ті події, які, на то життя, яке відбувається Навколо. І так само наші студенти, вони безумовно, це їхні, все, що тут виставлено, це є результат їхніх переживань, їхнього інтелекту, їхнього розуміння світу, можливо. Тут виставлені, представлені на виставці килими і модифікаційні роботи, курсові, і також гобелени, переважно це вже є дипломні.
Розповіла про коледж і заступник директора з навчальної роботи Марія Ваврух. Свою думку висловив директор Самбірської школи декоративно-ужиткового мистецтва Іван Герич. У виставкових залах ще понад місяць можна буде оглянути роботи та відвідати виставку. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.